Парк Арена зустрічає учасників. Штурм Агард на четвертій позиції, Штурм на третій, Агард 8 Лизаку, Штурма 6 Зараз можна спробувати навіть ударити і б'є Віталій. Гравці грали у професійний футбол. Солдат досі в нього грає. Сірий вперед. Боротьбу Стриж виходить, випускає м'яча за межі поля, тут можна забивати! Як класно зараз постелився Листопад під удар Глашко. Команди Штурм. Сьомий поєдинок проводив Солдат, ближній і так само Штурм розписав мирову із командою Жулян. 2-2. Фол. Команда Авангард зараз Кузьмак сам. Кузьмак прибирає Солдата, б'є Кузьмак і знову не щастить. Не щастить. Флангу. Непогано зараз розіграно. Морозенко міг зараз забивати у прем'єрному для себе поєдинку. І зараз на колінах трішки постояв, але потім піднявся і все добре. Порушення правил. Морозенко 17-й Овчинніков, 11-й Приходько, 23-й Самбурський, 8-й Сокол, 4-й на Солдата йшла передача. Солдат вступає в боротьбу, Солдат таки вигризає м'яча, можна бити! Не вдається зараз. Один. Другий поспіль. Сторожик! Класно, як зараз б'є Сторожик. Удар йде справа, не доходить. Не завадили зараз ударити Андрію Співакову. І Співаков зараз на Солдат набирає швидкість. Солдат мчить на фланці. Лівим флангом зараз пролетів. Так, на Сторожика. Сторожик веде боротьбу за м'яч. Зберігає м'яча в грі. Гошкодеря включився в боротьбу. Гошкодеря впав у боротьбу до центра. Віддає на Овчинникова. Овчинников може навіть звідси вдарити. Овчинников намагався прорвати. Заєць проти Гошкодеря. Заєць зумів віддати передачу на Самбурського. Самбурський б'є, забиває Морозенко. Заєць проти Гошкодеря. Заєць зумів віддати передачу на Самбурського. Самбурський б'є. Заєць проти Гошкодеря. Заєць зумів віддати передачу на Самбурського. Самбурський б'є, забиває Морозенко. Забиває Євгеній Морозенко у першому своєму. Заєць проти Гошкодеря. Заєць зумів віддати передачу на Самбурського. Самбурський б'є, забиває Морозенко. Забиває Євгеній Морозенко у першому своєму поєдинку. Кривенко проти нього Морозенко. Сірий одного пройшов, Сірий б'є, влучає захисника Куракіна на добиванні. Це набігувати Турку. Куракін на добиванні. Зараз як класно зіграв Самбурський, але ж так це набігувати Турку.
Куракін на добиванні. Зараз як класно зіграв Самбурський, але ж так. Зараз дуже підтримують Євгена Стрижа. Сірий. Сірий проти Стрижа. Сірий б'є, Сірий забиває. Сірий проти Стрижа. Сірий б'є, Сірий забиває. Забиває Сірий Євген. Сірий проти Стрижа. Сірий б'є, Сірий забиває. Забиває Сірий Євген. Свій перший гол у Листопад звідси навіть ударить. Може вдарити. Листопад на Морозенка. Морозенко ефект. Одну атаку своєї команди. Побачимо, чи стане вона результативною. Морозенко. Морозенко проти Сторожика. Морозенко видає передачу. Класно зараз. Як же зараз класно бив Андрій Співак. Морозенко б'є! Морозенко зараз. Морозенко б'є! Морозенко зараз. В цьому турнірі чекаємо на включення від мого колеги Романа Мамчура. Ну а я з вами прощаюсь до наступної зустрічі в ефірі.